А минулого року я їздила вступати в інститут ка пе те. Хочу поділитися досвідом того, що а, багато хто цікавиться, як це взагалі проходить, а, з чим стикається, чи було страшно, які взагалі питання і чи це взагалі реально вступити. А почалося з того, що я заповнила заявку в лютому двадцять третього року, а набір тривав, ось ця подача заявок з грудня по лютий. Цього року це буде п'ятого січня, тому не цікавилася, до коли буде тривати, але є час для того, щоб оформити ці всі папери і подати заявку. А що треба було? Подати заявку, зголоситися. Тоді на пошту приходить документ, який складається, якщо я не помиляюся, з шести вордовських сторінок, і там є безліч питань, на які треба відповісти. Ось цю анкету потім відправляєте разом з а, сканами своїх документів про освіту. Вища освіта є обов'язковою для вступу в інститут ка пе те. І це дуже круто. А, так, які там були питання на вступній е, анкеті? Перше, це е, яка ваша освіта, який ваш досвід е, роботи психологом, а ваші дані, номер телефону, такі загальні. Потім йдуть питання більш особистого характеру, а чому ви хочете вступити в наш інститут, а чому ви взагалі вирішили бути психологом, психотерапевтом, як ви оцінюєте свій, свій психологічний стан, наскільки ви оцінюєте свою ресурсність в наданні психологічної допомоги іншим людям. А, і в кінці було таке есе, здається, на чотириста слів, не менше, ніж чотириста слів треба було написати. Ось, все, подаєте заявку і чекаєте відповідь. Коли ваші документи перевірили, що ви дійсно маєте освіту, а також коли ознайомилися з вашими відповідями, а ви отримаєте список питань для підготовки, а також назначається вам дата зустрічі з одним із супервізорів. Це має бути така співбесіда. У мене вона була онлайн, я не знаю, чи є офлайн, мені здається, у всіх онлайн. Ви спілкуєтеся, задаєте питання. Ну, взагалі, я <laughs> думала, що мені тільки треба буде відповідати на питання, тому якби ми поспілкувалися. І потім мені супервізорка каже, чи маєте ви якісь запитання стосовно навчання, стосовно а, самого інституту, можливо, стосовно чотирирічної програми. І е, Я вважаю, що дуже важливо все-таки підготуватися і виписати собі список питань, що би ви хотіли дійсно дізнатися. А я, власне, вже розпитувала про це навчання, тому якось сильно багато питань не мала, але мені здається, це було б дуже важливо. Далі, співбесіда пройдена, з вами познайомилися, ви трошки познайомилися, а анкета обробляється, все, у вас далі йде час готуватися до екзаменів. Там питань немає як таких конкретних, там ідуть загальні теми по предметах, загальна психологія і йде купа запитань, точніше тем, які можуть бути в загальній психології. А далі йде психіатрія, повністю які можуть бути теми по психіатрії, клінічна психологія. А, не пам'ятаю, що там ще було, потім е, зайду, подивлюся. А далі ви готуєтесь до екзамену, екзамен мав бути в травні. В травні було поділено на львівську, якби в Львові здавали і в Києві здавали. В загальному було десь триста п'ятдесят людей, які здавали екзамен одного року. Тому було, виходить, сім людей на одне місце. Це дуже такий великий конкурс і насправді було вступити нелегко. Так, зі свого досвіду скажу, що так як я не місцева, я не зі Львова, добиралася з іншого міста, для мене важливо було десь поїсти перед екзаменами, щоб нормально собі зосередитись на завданнях, а не думати <laughs> про щось інше. Але є трапезна УКУ, вона знаходиться трохи далі, на території університету. Ось, тому я приїхала туди, там собі замовила їсти, там дуже смачно, просто взагалі рекомендую а, зайти туди і скуштувати. Здається, це е, дуже схоже на Пузату хату, але е, доволі доступні ціни і дуже смачно, і гарний вибір, і гарний краєвид, коли ти сидиш на вулиці за столиком і дивишся на, на те, що знаходиться довкола. Звідти можна пройти пішки через Стрийський парк, дитячу залізницю і е, пройтися собі в гарній локації на іспит. Коли ви приходите туди, там, здається, здається, в мене таке принаймні було, що там будуть всі дуже такі розумні люди, всі такі дуже прокачані психологи з величезним досвідом роботи, які вже прям от все вміють, от їм ще тільки треба е, от вивчити ка пе те і все, і от, от прям взагалі будуть боги. Як вияснилося, я потім спілкувалася з іншими е, абітурієнтами, і виявилось дуже багато хто думав так само.
А тому е, відразу, забігаючи наперед, скажу, що не треба боятися, там всі прості люди, там є студенти, які лише закінчили університет і жодного дня не практикували, є люди, які практикували, але в ка пе, з ка пе те зовсім не знайомі, бо, наприклад, практикували у психоаналізі. Е, також це можуть бути лікарі, які хочуть стати психотерапевтами, ну, тобто а, зовсім різні люди, але усі без виключення <laughs> дуже приємні і це дуже насправді комфортна атмосфера. А екзамени мали бути складатися з двох частин – це теоретична та практична. А зараз я за це розкажу, але хочу сказати, що перш ніж почалися екзамени, ми всі зібралися у приміщенні, і е, там було, здається, шість чи сім супервізорів, які е, кожен про себе представилися, розповіли і налаштували на те, що все окей, все спокійно. Е, з якусь таку створили атмосферу, наче, наче ти вдома. Ну, тобто ти не приїхав на екзамен, а насправді ти просто прийшов поспілкуватися з хорошими людьми і, і розказати щось про себе. Власне, коли усі представилися, попросили, щоб кожен з нас розповів щось про себе, чим займається, чому вирішив поступити. Ну, тобто, щось коротко про себе кожен. Коли представився, хтось приїхав взагалі з іншої країни, щоб вступити, хтось приїхав з іншого міста, хтось пробує вже з шостого разу вступити. Ну, тобто, насправді, <laughs> дуже різні історії. Отож, як був екзамен? Перша частина – це теоретична, друга – практична. Теоретична складалася з, якщо не помиляюся, шістдесяти запитань. Так, практична частина полягала ось так. А вас ділять на трійки, по три людини. А кожен з вас буде грати по черзі роль А. Психотерапевта, Б. Клієнта і С. Спостерігача. Спочатку йде перших, здається, десять чи п'ятнадцять хвилин, здається, десять хвилин, коли, наприклад, я буду психологом. Я отримую, кожен отримав свою карточку, яку роль він буде відігрувати, коли буде клієнтом. І перше, наприклад, я буду психологом, я буду психологом для е, Людина, яка сидить справа, от вона має свою роль, вона ознайомилася з ним, і от вона має зіграти людину, яка має, наприклад, панічні атаки. Вона мені про це не каже, вона просто якби розказує: доброго дня, у мене є от така-то, така-то проблема, наприклад, і чи можете мені там допомогти? Ну, тобто вона собі імпровізує, як хоче, я маю себе показати як психолог. Це не має бути цілий процес такий, ціла сесія, це, власне, отака от діагностична сесія і саме-саме цей от початок. Ось, і коли я цікавлюся цим всім, розпитую, даю якусь психоедукацію, розповідаю, чим ка пе те може допомогти. Ну, тобто я так само якби імпровізую, веду себе так, як би я вела, якби це насправді був в мене клієнт. А весь цей час от трійки працюють, а супервізори ходять довкола і, і дивляться, дивляться, оцінюють, а наскільки, а, я не знаю, які там, до речі, критерії були, наскільки емпатично, наскільки доречні запитання. Отож, я виконала роль психолога, ми міняємося місцями, я, наприклад, маю грати роль клієнта. Я от зі своїм папірцем ознайомилася, мені треба зіграти дівчину, в якої а, депресія, інша учасниця, наприклад, веде себе як психолог, наприклад, і спілкується зі мною. Третя людина спостерігач, потім дає зворотній зв'язок, що як вона зі сторони це все бачила, що вона би ще додала, наприклад, або відняла. І так само психолог дає зворотній зв'язок, і клієнт дає зворотній зв'язок, потім супервізори це оцінюють, і в кінці, через деякий час, я не пам'ятаю, який там конкретно термін, ви отримуєте на пошту лист, вступили ви чи не вступили, пройшли конкурс чи ні, і бал. Який бал ви отримуєте за практичний екзамен, який бал за теоретичний. В принципі, це все. Крім того, що це класна атмосфера, там ще дають смаколики, чай, каву, цукерки. І взагалі панує атмосфера затишку, і туди хочеться просто навіть поїхати, навіть якщо не вступиш, все одно отримаєш дуже класний досвід. А подивишся, де є прогалини в знаннях, що варто було би все-таки підучити, підтягнути, спробувати наступного року поступити. І просто можна познайомитися з класними, хорошими людьми і просто побути в колі от своїх колег, подивитися на інших, показати себе. А тому я заохочую вступати, подавати заявку, хто а, насправді хоче, навіть якщо ви цього року не впевнені, що вступите, не готувалися нормально, або не мали часу, або у зв'язку з подіями, які ми проживаємо вже два роки, можливо, не в ресурсі, щоб навчатися, але задля того, щоб просто поїхати подивитися, як це виглядає, я дуже рекомендую і <laughs> Тому що я сама дуже давно хотіла вступити, але декілька років я думала, що та, там ж будуть такі всі розумні, що я туди поїду, або а, що та не знаю, страшно, ще щось, а насправді це виявилося дуже класно. Тому пробуйте, а, вчіться, е, готуйтеся і бажаю всім успіху.